Но спортсмен здесь при чем? Пускай едут и соревнуются без всяких ограничений.
Вони заплатили величезні кошти за проведення Олімпіади в Сочі. Вони заплатили величезні кошти за проведення а, чемпіонату світу, на який всі тоді закривали очі і казали, ну це ж типу нейтральна країна, війни немає, бо це там це місцевий якийсь локальний конфлікт.
Вони не відчувають своєї відповідальності за ці злочини проти людства.
Ось ці бомби, які полетіли з Росії, вони розбудили, вони розбудили майже всіх.
Весь футбол сьогодні без Росії і без Білорусі.
Тобі показують, що ось український футбольний клуб, який через війну, який через проблеми виїжджає, грає. Ці люди достойні підтримки, ця країна достойна підтримки.
Домой хочется.
двадцять четвертого лютого я прокинувся о четвертій ранку. Мені а, подзвонила мама. А, вона сказала, що вони чують якісь вибухи. А, ми живемо в Білогородці, це під Києвом. А, ну і це напрямок насправді такий, достатньо а, важкий був потім в контексті.
У мене двоє дітей, донька і син, і я. І ми троє ось були в окупації. Електричество закінчилось, потім газ, потім на дровах готували їжу дітям і все інше. Думав, як би вийти і все інше.
Вот еще летят.
Вот, ребята, российские танки стоят на окружной, а наши х**чат по ним.
Вони зупинились там на Херсонщині, вони, рухаючи на Сумщині, йдуть на Київ, але там Харків тримається, да? Вони не взяли Харків, хоча це було, ну, майже прифронтове місто. І от ці всі маленькі перемоги, які е, здобули наші військові, втрачаючи своє життя, ризикуючи своїм життям, а вони дали мені е, розуміння, що я встигну вернутися.
Таке відчуття, що в Гостомелі мені шторку забрали, і я побачив все, як воно є на самому.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року оця так звана шторка була присутня у багатьох українських спортсменів. Наскрізь брехливий міф про те, що спорт має бути поза політикою, як власне і культура, виявився дуже живучим, особливо серед представників російських спортивних кіл. Але яка ж це політика, якщо сусідня держава безжально стирає наші міста, викрадає дітей, катує і вбиває українців? Тут більше пасує слово «геноцид». Як після цього можна усміхатися і спокійно тиснути руку на спортивних майданчиках представникам країни-терористки? Насправді, спортивні досягнення будь-якої держави, зокрема, формують її ідентичність. Без усвідомлення цього факту наша єдність та наш спротив ворогу будуть куди слабшими.
Для багатьох спортсменів так, так само дуже важливу роль відігравали гроші, і їм було все рівно, який прапор піднімати над собою і яку країну представляти.
Нацистська Німеччина використовувала спорт як інструмент своєї пропаганди. Так само, в принципі, робить і Росія. Якщо ми подивимося, то вони ось цю... Давайте згадаємо Радянський Союз. Наскільки Радянський Союз намагався велич своїх досягнень, медалей, показати, які ми потужні. Тому ось це розведення, ось цей постулат, що спорт поза політикою, він абсолютно не працює.
Оця ось фраза «спорт поза політикою», вона автомат, вона фактично вона створена в Росії, насправді. Та? То це історія про те, що там спортсмени завжди втягнені в політику, і тому спорт поза політикою. Та? Тобто така е, фраза ширма.
Це дурне гасло, воно працювало там до двадцять другого року.
Коли мова йде про війну, про е, те, що інша держава намагається окупувати і окупувала частину твоєї країни, тут немає мови, ну, про політику взагалі. І більшість тих спортсменів, котрі вважали спорт поза політикою, багато з них, скажімо так, Вони чомусь в підсумку обрали ту сторону. Да? Тобто це якась така парадоксальна історія. Часто спорт поза політикою казали ті, хто потім поїхав грати в Росію.
Це було таке, ну окей, я тут за збірну не виступив, там не відібрався. Ну добре, переїду там до України за українську збірну. Яка різниця, мова одна, тренуємося разом, на зборах разом. Ну це, це було ок, це було нормально. І от ми говоримо там, що в культурі так розмивалися кордони фільмами, серіалами, телевізійними шоу, музикою. Розмивали кордони. В спорті їх навіть і не було.
Я вважаю, що ми, як країна, не пропрацьовували своїх представників-спортсменів, щоб вони глибше розуміли, що вони не просто йдуть стрибати чи грати в футбол. Ви представляєте країну на міжнародній арені, і ви маєте чітко розуміти, що коли ви туди їдете, це там Олімпіада чи чемпіонат Європи, це більше, ніж просто спорт.
Говорити, що ми розривались, відривалися від Росії протягом ось цих там з дев'яносто першого по чотирнадцятий рік, не зовсім правильно. Ми все ще були під ось цим впливом Росії. Ми все ще були під впливом російської тренерської школи в таких видах спорту, як там гімнастика, художня гімнастика, синхронне плавання, легка атлетика, біатлон, лижні гонки. Все ще тренери з Росії працювали, спортсмени з Росії приїжджали сюди, тому що там вони не могли не відібратися в свою збірну, виступали за збірні України. В якийсь момент у нас на Олімпіаді в лижних гонках була одна українка в складі і чотири натуралізовані росіянки. І це, і це була норма.
Коли історики чи науковці досліджуватимуть ген спротиву українців, завдяки якому ми безліч разів стояли перед, здавалося б, неминучою втратою власної ідентичності, їм треба буде звернути увагу на знамениту кричалку, яку вигадали навесні дві тисячі чотирнадцятого гарячі футбольні поціновувачі. І поки українці приходили до тями після анексії Криму та окупації братами-росіянами двох областей, харківські ультрас швидко з'ясували ху із ху. Таким чином, в дискусії «Спорт поза політикою» було поставлено жирнючу крапку.
Це була прям переломна штука, і це була річ, котра піднесла наших ультрас, ну, не, не, не ця річ, а взагалі оцей чотирнадцятий рік, він просто змінив ставлення до ультрас е, кардинально.
Саме ультрас е, харківського металісту зробили неможливим захоплення Харківської ОДА у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме ультрас Донецького Чорноморця разом з ультрасами Дніпра другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі не дали можливість захопити будинок профспілок. Саме ультрас були лідерами цього руху.
Вони сформували фактично величезну кількість добровольчих батальйонів, об'єдналися між собою, були об'єднання і металісти, і Дніпра, котрі один одного ненавиділи, і котрі разом потім воювали.
дві тисячі чотирнадцятий став переломним для багатьох українських спортсменів та спортивних діячів. Колір прапора, текст гімну і питання рукостискання з представниками російського спорту раптом перестали бути формальністю. Все ще не для всіх, але процес пішов.
Особисто для мене розділ це точно став ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що так як я є професійним військовим і я е, отримав поранення на війні е, з Російською Федерацією, е, то, скажімо так, адекватні спортсмени, які е, мають трішки розуму, вони би це мали зрозуміти ще після дві тисячі чотирнадцятого року, що Росія – це е, наш ворог.
З багатьма я перестав спілкуватися зовсім вже в чотирнадцятому, з деякими продовжив спілкуватися, тому що о, ми знайшли спільні, а, хоча б показники того, що це неправильно, те, що вони зробили. І вони не натякали на те, що це було правильно. Казали, да, ми згодні, це неправильно, але ми на це не можемо повпливати. А, ось тоді я ще в історію не можемо повпливати вірив. А, ось, тому для мене а, пазл був неповний.
Проблема в тому, що ми не були сформовані національно ідентично до кінця, і ця штука нам була потрібна. Відчуття гімну, спів, певний націоналізм, мова. Ми, ми мусимо про це говорити в цей час, в стан агресії там, і бажання Росії весь час нас захопити протягом всіх років нашої незалежності.
Ми всі, не тільки спортсмени, що ми зробили, щоб наша армія була потужніша, да? Це не тільки там про спорт говориться, що ми десь проспали, як на мене, ці вісім років. Не всі. Були люди, які займалися військом, займалися волонтерством, але більшість з нас не звертала увагу на те, що ми могли стати сильнішими.
Так само після повномасштабного вторгнення деякі спортсмени так само е, переїхали в інші країни, але я не говорю за країни Європи. Дуже багато так само виїхало, на жаль, до Росії. Тобто вони весь цей час, і вони народилися при незалежній Україні, і вони себе асоціювали із Росією.
Це все вважалась одна велика компанія. Люди на Олімпійських іграх в селищах одне з одним завжди там прекрасно спілкувалися. Тобто це історично воно було так, і ніхто навіть не думав це розривати. І воно там ледь не до дві тисячі дванадцятого року чи дві тисячі чотирнадцятого року так було. Я навіть скажу гірше, ще навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, там ледь не до двадцятих, не до двадцять другого року було таке, що українські і російські спортсмени, українські і російські тренери досі, в деяких видах спорту, досі наші тренери з російськими спілкуються, виступають разом на різних там конгресах, і це в них досі в голові вважається нормою, тому що це велика радянська школа спорту, яка ж давала такі досягнення, якщо правильно приймати таблеточки вчасно.
Готуючись до захоплення Криму у чотирнадцятому році, Росія паралельно проводить у себе зимові Олімпійські ігри. Маніяк видає себе добропорядного громадянина світу. Цинічно, чи не так? Та ще більш цинічним є той факт, що Росія потрапила в трійку країн, що зібрали на Сочинській олімпіаді найбільшу кількість медалей. У чому цинізм, запитаєте ви? У черговій спробі пошити увесь світ в дурні.
Вони завжди говорили «великий російський спорт». Всю велич російського спорту просто було знищено і розбито у дві тисячі чотирнадцятому році розслідуванням від ВАДА, коли було доведено, що десятиліттями сотні, тисячі російських спортсменів під прикриттям а, спецслужб російських, під прикриттям взагалі держави російської з дитинства приймали допінг для того, щоб показувати результати.
Barre, champion.
Olympic champion fencing nineteen seventy-six.
Дамы и господа.
Влітку двадцять першого року перед чемпіонатом Європи з футболу Україна презентувала нову форму своєї національної збірної, на якій були зображені обрис мапи країни, включно з анексованим Кримом, і написи «Слава Україні» і «Героям слава». Такий дизайн неабияк збурив російські медіа і соцмережі. І, о диво, спілка європейських футбольних асоціацій, яка спочатку не мала нічого проти нової форми, згодом натисла на Україну і попросила прибрати частину відомого гасла «Героям слава». Подібний казус трапився пізніше з Міжнародним олімпійським комітетом, який після тривалих суперечок дозволив спортсменам з Росії та Білорусі взяти участь у літніх Олімпійських іграх двадцять четвертого року під нейтральним статусом.
Міжнародний олімпійський комітет – це дуже великий бізнес, це величезні гроші. І вони будуть бравурно намагатись ухилятись від будь-якої відповідальності якомога довший час. Тому що ми розуміємо, що російські гроші, вони є, вони великі, вони заплатили величезні кошти за проведення Олімпіади в Сочі, вони провез-, заплатили величезні кошти за проведення а, чемпіонату світу, на які всі тоді закривали очі і казали, ну це ж типу нейтральна країна, війни немає, бо це там це місцевий якийсь локальний конфлікт.
Національний олімпійський комітет, він намагається постійно от шукати теж цей баланс, та й взагалі весь світ намагається шукати баланс, мовляв, ну, ви не з Путіним, окей, сюди. Але, на жаль, я вважаю, що кожен з тих людей, які хочуть, ну, представляти, бути на Олімпійських іграх, навіть під нейтральним статусом, вони мають сказати одну просту тезу, що наша країна веде нещадну війну. Це е, війна, яка знищує все. Ми винні. А вони не хочуть цього робити, розумієте? Вони не хочуть. Вони хочуть просто пропетлять.
Я вважаю, тут нейтральності ніякої не може бути. І е, взагалі е, ці люди, тобто Росія і Білорусь, вони мають взагалі бути ізольованими від світу. Вони мусять зрозуміти свої е, помилки, те, що вони взагалі зробили.
Весь футбол сьогодні без Росії і без Білорусі.
Ну, значить, їх якби нема. Ну, шари, шарики, на шарики вони є, але їх нема.
Якщо людина стоїть біля людини, яка дає наказ е, вторгнутися в суверенну державу, вона приходить, вона отримує цю нагороду, вона постить фотографії з цього івенту в себе в соцмережах. Яким чином вона може бути нейтральною?
Дуже багато світових спортивних федерацій не розуміють, в чому проблема. І наші спортсмени, наші функціонери до них доносять, що це проблема. Ми не хочемо потискати руку вашим спортсменам. На чемпіонаті світу з фехтування сталася перша така ситуація. Ситуація, яку росіяни використали проти себе. В одній восьмій фіналу легендарна українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка Ольга Харлан зустрічалася з росіянкою. З росіянкою, яка виступала під нейтральним прапором. Ольга Харлан перед цим боєм сказала, що я вийду на бій, але після бою я не буду робити те, що прописано в правилах фехтування. В правилах фехтування прописано, що обов'язково з дитячого виду спорту до фіналу Олімпійських ігор, через те, що це двобій з тисяча вісімсотого року, суперники після бою мають потиснути одне одному руку. Це правило. Якщо ти цього не робиш, тебе дискваліфікують. Оля виграла цей поєдинок. Вона протягнула шпагу росіянці, росіянка пішла до неї з рукою, наткнулася на шпагу Олі, Оля розвернулася і пішла готуватися до наступного поєдинку. Росіянка залишилася на помості і сиділа, чекала там годину. А її тренер подавав протест, тому що Оля Харлан порушила правила, не потиснувши руку. І цей протест задовільнили, і Олю Харлан дискваліфікували з чемпіонату, а росіянка пройшла до однієї четвертої фіналу.
Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт.
Це та історія, з котрою дуже добре Росія працювала і працює. Якраз оце про поза політику, та? Коли ти спрощуєш якісь речі до, до людських стосунків, та? Коли ти просто зводишся до дуже простого, ну це ж проста спортсменка, вона е, там, грала по правилах фейрплей, хоче просто потиснути руку. Ну, що тут такого, типу, взагалі? Чому ти не маєш цього робити? Вона ж не, не воює фізично в Україні.
Коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. А, але потім я почала оживати. Тому що ви. Тому що ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка Підтримка кожного, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, ну це, це неможливо передати.
Світ, він дуже мінливий, люди швидко до всього звикають і швидко забувають про речі. І, звісно, їм легше переключитися на якісь свої домашні проблеми, а не те, що в Україні десь там тисячу кілометрів від них, достатньо близько, йде війна. І вони всі впевнені, вони вже всі <clears throat> для себе вирішили, що от якщо навіть там Україна не виграє цю війну, то Росія не піде далі. Вони не вірять в це, тому що ну як це, як за двадцять перше століття Росія нападе ще на Європу, на НАТО, ну це ж неможливо. Вони всі живуть от в цій фобії, в якій насправді жили всі ми з чотирнадцятого року. Ми теж не вірили в те, що повномасштабне трапиться, що е, здоровий глузд не дозволяє людям в двадцять першому столітті нападати на держави повномасштабним вторгненням.
Зимние Олимпийские игры в Сочи объявляю открытыми.
Жесть. дві тисячі чотирнадцятий, потім двадцять другий росіяни нищать українців всюди, де можуть, за наказом Путіна. Багатьом і досі здається, що причина в ньому. Як тільки він зникне, Росія перестане бути агресивною. Але історичні факти говорять про інше. Росія віками послідовно знищувала нашу ідентичність, зокрема українських спортсменів, досягнення яких автоматично потрапляли до скарбнички тюрми народів, більш відомої як Ес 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 Ер. Тому справа не в конкретних персоналіях ворогів.
Історія українського спорту через те, як нас притискали, а український спорт теж притискали дуже багато років. Теж наші спортсмени деяких не брали до збірних, тому що вони були а, не дуже надійними, скажімо так. І таких ситуацій було дуже багато в часів Радянського Союзу, коли дуже багато спортсменів з Західної України не брали до збірної Радянського Союзу. Вони іммігрували, втікали, в підсумку виступали за збірні там Чехословаччини чи Польщі, тому що, ну, треба було щось робити. І така ситуація історично розвивалася.
До дев'яносто першого справді була історія про те, що ну, все розмито, одна країна, совєтські футболісти. І були історії про олімпіади в Канаді, наприклад, коли діаспора зустрічала наших футболістів, там, умовно, легендарних та, українських гравців київського «Динамо», котрі виступали за збірну ес ер ес ер на Олімпіаді. І більшість цих гравців, ну, взагалі не розуміли, що це відбувається. Якісь люди, е, ну, тобто люди несли такий культурний код там, в Канаді, до них, Вони не розуміли, що це за Україна, ну, що за пісні, що за страви, що за, що, що, що вони колядують. Я пам'ятаю, якийсь футболіст говорив, типу, що вони колядують. Хоча це вони не колядували, що там співали якихось українських, таких, можливо, нетипових, не, про, не, не радянсько-українських пісень.
На жаль, на жаль, нам потрібно було дочекатися ось цього, так, двадцять четвертого лютого, щоб багато людей зрозуміли, що ми, що ми маємо розвивати свою культуру, що ми маємо спілкуватися своєю мовою. І я вам скажу, що навіть зараз, ще, на жаль, далеко не всі перейшли на українську, і вони не до кінця розуміють, типу, в чому різниця.
Ну, я думаю, що для кожного достатньо складно переходити, але я і раніше я розмовляв українською, але поруч зі мною всі розмовляли російською, тому якось я, я розумів абсолютно, я, я розумів українською. Якщо хтось зі мною спілкувався українською, я переходив на українську.
Сьогодні ті люди, які виступають публічно, дають інтерв'ю, якесь спілкування там з якимось представниками, то воно повинно на нашій державній мові бути.
У нас вже йде одинадцятий рік війна, третій рік повномасштабного вторгнення. І дуже багато людей, так само спортсменів, говорять, що російська мова для них це рідна. І, ну, я вважаю, це точно не є нормальним.
Людині, яка все життя спілкувалась російською і взагалі не користувалась українською, достатньо складно отак взяти і перейти. Це треба бути, скажімо так, людиною, яка була десь дуже близько смерті, яка подивилась, що робить російська мова саме по лінії розмежування, як вона вбиває, гвалтує, нищить. А, і тоді в тебе воно буде, може, десь фіксуватися і скажеш, ні, я не хочу цією мовою спілкуватися, тому що ця мова привела саме до цього.
І нам болить, що Ломаченко, хоч і вийшов з українським прапором, але не сказав нічого про Україну. Та? Тому що нам це треба зараз зробити. А в інших країнах такого питання взагалі не стоїть.
У нас за тиждень три топових українських боксери билися і давали прес-конференції. Три. Двоє з них, це Олександр Усик і Денис Берінчик, давали їх українською. Берінчик на своїй прес-конференції включав звук повітряної тривоги в Америці, в Лос-Анджелесі, і пояснював публіці, що з цього розпочинається його тренування, з цього воно закінчується, з цього розпочинається життя. І цей звук означає, що зараз загине п'ять, десять, двадцять, сорок українців кожного разу останні два роки. І третій боксер, який давав теж прес-конференцію, теж бився за титул чемпіона світу, але прес-конференцію давав російською. Це Вася Ломаченко. Пояснювати різницю між цими трьома, я думаю, не варто.
З моменту широкомасштабного вторгнення чимало спортсменів змінили звичний для них спортінвентар на зброю, відстоюючи гідність країни на полі бою. Утім, світові спортивні майданчики не менш важливе поле для постійного нагадування про спротив, який чинить наша країна у боротьбі з агресором. І так само потрібним є розвиток українського спорту, попри війну. У ньому так само виковується наша воля до перемоги, зіткана з фізичного поту та духу національної єдності.
Особливо зараз весь світ бачить незламність українського народу і незламність спортсменів, тому що так складно, як нашим спортсменам зараз підготуватися до будь-яких змагань, таких складнощів ніхто не має ніде в світі.
Вересень дві тисячі двадцять другого року і чемпіонат світу з легкої атлетики, одна з найбільш рейтинговіших світових подій, він відбувався в Портленді, в Юджині, штат Орегон, в Америці. І на цьому чемпіонаті світу Андрій Проценко, український легкоатлет, здобув бронзову нагороду. На прес-конференції з Проценком після цього акредитувалися там біля п'ятдесяти різних журналістів з американських видань. Зранку стаття була після його виступу на New York Times, стаття була в Boston Globe, стаття була на Los Angeles Times. Абсолютно весь інтернет про це написав з фотографіями, з відео, як він тренується. І ось ця історія українського спортсмена, який, попри свою волю, опиняється в окупації, рідна країна в окупації, він не може покинути свій будинок, він не може покинути свою сім'ю, там його діти, його батьки, він не може втекти від них. Він має бути з ними, він не може всю сім'ю вивезти, бо місто в окупації, але він, попри все це, готується до чемпіонату світу, готується до Олімпіади. Андрій кваліфікувався на Олімпіаду, буде в Парижі виступати. І ця історія, коли її розповідають людям, вони не вірять, що це взагалі реально, що це взагалі можливо.
Андрій Проценко долає висоту.
Під час війни спорт найвищих досягнень має стати майданчиком нашим донесення світу того, що війна триває. Нам здається, що всім це зрозуміло, але насправді, коли ти спілкуєшся, той же Шевченко приїхав з конгресу ФІФА, і він говорить, люди підходять з різних країн. А що там у вас, як там, що? Кажуть, ну війна йде, що? І у вас війна досі йде? Да, йде. Та ладно, може допомогти треба? Ну, да в що можете допомогти? Тобто люди абсолютно в інших країнах вони не знають, що у нас іде війна.
Ми пам'ятаємо матч Евертон-Арсенал в А П Л. Перший матч після початку повномасштабного вторгнення виходить Олександр Зінченко, Віталій Миколенко один проти одного грати. Вони зустрічаються у центрі поля в українських прапорах, обіймаються і нам показують весь Emirates Stadium, сімдесят тисяч людей, трансляція на Sky Sports, на американське Ен Бі Сі, на двісті країн світу, великий прапор We Stand for Ukraine і потім коментарі Зінченка і Миколенка. Це краще будь-якої дипломатії.
Ті, е, хто на нас напав, вони спрямовують всі е, заходи спортивні в своїх рамках. Сказати, що через спорт ми можемо помиритись. Який ми, який мир і о чому ми кажемо?
Те, як українське військо боронить Україну, і те, як наші спортсмени, які показують зараз результат, це теж є певний героїзм, тому що е, показувати такі результати в такому тиску, під таким тиском, в такому стресі дуже складно. Я, як колишній професійний спортсмен, розумію, що таке психологічний тиск, і як складно з ним боротися, наскільки багато м- енергії і сил він забирає.
І коли збірна України грає, її дивляться одинадцять-дванадцять мільйонів людей по всій Україні, я впевнений, абсолютно усі на фронті, тому що не забуваємо, що на фронті величезна кількість ультрас і футбольних вболівальників, які в першу чергу туди пішли. Це їм потреба. Ну, це їм просто-напросто треба. Ці емоції треба. Спорт – це емоції, спорт – це дипломатія, спорт – це важливо.